Друзі, вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами одним таким невеличким лайфхаком. Точніше, його рано ще називати лайфхаком, бо ми його не перевірили. Ми будемо перевіряти прямо зараз. Я, чесно кажучи, так каву не готував. Але одного разу, десь тиждень тому, я просто щось довго не міг заснути і таки думаю, там, згадую якісь способи заварювання і думаю, а що якщо заварити. Ну, в мене таке колись було просто, що на AeroPress закінчились фільтра. Там така подстава, що їх багато, їх там щось 350 штук в пачці, ти думаєш, ну це ще на все життя, ще внукам залишиться.
Да.
І ти розслабляєшся і навіть не думаєш про те, що вони можуть закінчитись. І в якийсь момент раз, і нема фільтрів. Що робити? Так, можна вирізати кружечок з якоїсь фільтрувальної V60, ну якщо є.
В60 умовно. Да.
Але мені стало цікаво, в кожного вдома є отакі спонжики. І я такий думаю, точно, це ж він плюс-мінус по діаметру схожий на фільтр, треба зранку перевірити. Я забувся, потім через там декілька днів згадав, перевірив, і що ми маємо? Трошечки менше по діаметру, але спонжик можна трошечки так раз, раз, раз потягнути.
Підтягнуть.
Так, і він стає. Я не заварював каву, нам цікаво стало заварити каву і спробувати її. Яка вона смак і чи це реально. Ну, тобто це така тема, яка може виручити в скрутний момент, коли осталися без фільтрів.
Я всім скажу, я пішов далі, і я заварював каву, ну я був малий, заварював каву в чашці і фільтрував через ці спонжики. І було нормально.
Нормально було, да? А куди ти її вкладав, щоб профільтрувати?
Тобто в мене
Прямо в сито, да?
в сіто, коротше. Так я дуже простий такий.
Коротше, мамкін самогонщик.
Мені от хотілося випити чистої кави.
<laughs>
Да. І було нормально, так що в мене, я сподіваюся, що буде хорошо.
Да, до речі, я пам'ятаю ці часи в 90-ті, коли десь там гнали самогон, там дід з бабою, то підкладали ватку під там, де капало, да?
Да.
Фільтрувало, фільтрувало. Ну, а що каву не зафільтрує? Ну, подивимося. 12 грам святкової кави.
12 грам.
Хорошо, я тим часом. Я купив два вида, ну я купив, дома було, бачите?
Жінка є, спонжики є.
Дома було. Дома було. Так. Є отакі, як будто прошиті, чи вони не прошиті спонжики. А є просто пресована вата. От вона так розчепірюється. Два види спонжиків. Ці виглядять більш таки делікатно, та не шуми. <laughs> Або давай шуми, я помовчу.
Давай ще дошумлю зараз трошки.
Да, дошуми, дошуми, да все. Ці виглядають більш, дивися, вони такі прям, ну так можна запускати їх адекватно, але їх важче тягнути, їх тягнеш, вони можуть рватися.
Такі цивільні, да.
Бачиш, вони, от, я не знаю, якщо так подивитися, ну, типу, ну, менше. Вони провалюються ось сюди, спокійно проходять.
Менше, да.
Але якщо отак, головне в руках не тягнути, бо тоді точно рветься. Отак на столі їх трошечки. А?
Да, як піцейола, якби вона була більше, можна було б так ще поколотити і цей. Одно не колотиться. Трошки отак. До речі, я тільки що, коли ми готувалися до цього відео, зрозумів, що буде важко приготувати перевернутий AeroPress, ну, коли кришка одягається сюди.
Угу.
По тій причині, що може щось піти не так, впаде десь там, десь щось, ну, закузиться.
Може випасти, да. Ми то його по-любому змочимо, але все одно може впасти.
Так. Змочимо.
А що ні?
Він може просто закуситися, зрозумів? Якщо вдруг може, я ж думаю, що ці спонжики можуть відрізнятися по діаметру різних виробників. Якщо знайти прямо по AeroPress, напишіть в коментарях, якої фірми, в якому магазині.
Я впевнений, що ми не перші, хто до цього додумались.
Так. Да?
Ну, 100%.
Я трошки його потягнув, і він стає вже майже такий, як цей.
Майже ідеально.
Да. До речі, ну що, на ньому і зупинимося, бо ну, він такий гарненький. І я навіть би рекомендував, щоб не... Так. Так.
Що його там закусило, все нормально.
Ні. О! Давай, заливай швиденько, а я сразу чикс.
А як тут час виставити? Чи нас пофіг?
Та сюди вон.
Пофігу, коротше. Що там, ваги працюють у нас?
Зараз без 15 три.
А у нас буде працювати щось, ні? Сьогодні? О, дякую.
Давай. Тут головне швиденько, не там не вороти нічого. Швидко вбахни цей.
Та цей чайник швидко не може, швидко, тут носик, носик.
Швидко, швидко. Швидко, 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 швидко. Get up, get up.
У нас не той чайник. Поняв проблему?
Поняв проблему цей лушпарики.
І я поняв проблему.
Щось пішло не так. Ну, от чому?
У
М?
нас провер за 20 секунд получився.
Ні, то провер, то... Коротше, давай цей.
Треба перевернути і зробити.
Давай переробимо. Давай перевернути, бо так діло не буде.
Воно
Цей експеримент ізначально був обречен на це фіаско.
обречен на провал. Я прям так.
Він закінчився повним фіаско, бо ми зрозуміли, в чому справа. Перше, дуже крупний помел. По-друге, ну, ми змочили оцю вату, і вона дуже класно почала пропускати воду. А чайник наш.
Я думаю, що вона і так пропускає.
І третє, це ще чайник не підходящий, бо все-таки для аеропреса треба нормальний поток води для прямого, щоб зразу бахнути всю воду і закрити. І тоді там все зупиниться. А так, виходить, поки Тьомич там цідить, оце цей березовий сік оцей, да? <laughs> Воно швидше стікає, чим <laughs> ти націджуєш.
Чи да?
Це просто якийсь получився ватний провір. До речі, це можна назвати ватна кава?
Вот і да. По суті.
Все, Слава, це рецепт ватної кави.
Виглядає, до речі. А яке воно на смак цікаво?
Так, ну все, ми робимо другий дубль. З цим чайником точно нічого не вийде. Дуже швидко в нього витікає з тою самою швидкістю, з якою він вливає воду.
Да.
Це або потрібно, я не знаю, там брати помел для джезви чи що. Що? Відламати носик?
Через кришку.
Через кришку? Як варіант, але... Ну, ти бачив, Тьомич потерявся, я ще кричу стою збоку. Я б сам.
Шнеля, шнеля!
Шнеля, ну, я би сам, руки трусяться.
Так, не спіши заливати, тут є вода, до речі. Нам і так пишуть, що віддайте малому паспорт, да і хай вже і цей.
Да, є. Не віддають вообще, скільки прошу.
Не віддають. Ех. Так, прошиті закінчились. Була б голка, звичайно. Ці, до речі, дуже класно тянуться.
Да.
От, вони хоч не такі апетитні, але вони.
Тянуться вони, дай Бог.
Да. Ну, важливо дуже цей. Акуратненько, без якихось різких таких рухів, по тій причині, що воно наче ціле-ціле, потім раз і порвалося, тоді вже точно нічого не буде.
Да.
Як тісто на піцу. От Слава правильно сказав, як тісто на піцу.
Ну, тоді жінка точно пропише.
Диви. О!
Перевів спонжик.
До речі, він
Ну ми ж його змочимо.
точно?
Ну, щоб прилип. Ну.
Ну ладно, давай. Все, бач, Славі так вже поплохіло.
Слушай, тут води хватить, ні?
Змочування.
То виглядає акуратно.
Диви, клас.
А!
Заливай.
Давай, відтарся мені. Будь ласка. Можна відтаритися.
Можна глянути, як все ідеально стало. Так, не капай.
Байпас.
Ага. Можна навіть ще так придавити і вичавити воду. Все просто, ну. До речі, Тьомич питається, що це за AeroPress такий старий.
Угу.
Це один із найперших аеропресів, я його купував вже 10 років тому. Зараз це аеропреси коштують дуже дорого і вони колекційні, бо це ці золоті аеропреси. Бачите, тут, ну зараз не видно, але це тут золоті такі надписи, вони за 10 років щоденного користування не стираються. Витримав тисячі мийок посудомийці, руками. Він, ну, його береш просто базука.
Да, і він відчувається якось якісніше, я не знаю. Навіть оця от кришечка, дисперсійна сітка, вона фіксується інакше, якось чотенько. Ну. А воно збилося, бачиш, натекла вода.
Ну тоді чекаємо трошки. Давай. Та все нормально.
О, як тече.
Чекай, чекай.
Воно, до речі, зараз буде такий елемент прямого аеропресу. Оце те, що нас не вдалося першого разу. Через довге вливання, через крупний помел, а ця вся штука швидко стекла.
Ну і неправильний спосіб.
Поки жарив, нам підказує прато, що можна давити. Режисер.
Режисер-оператор. Ну, я тут сильно не давив, або швидко.
Я сильно не давлю, я сильно не... Воно просто йде легко.
Бо я думаю.
Воно йде легко.
Да. Я думаю, що його порвати ніяк делать, якщо.
А ми потім вскриємо козир.
Так. Для початку покажу, що у нас все вдалося.
Саме цікаве.
Дивіться, всі краєчки були на, ну, там, де треба.
Коротше, все фільтрувалося.
Да. Тобто не було такого, знаєш, такого прориву, через який могли потрапити в наш напій частинки помелу.
Угу.
Тобто ми правильно розтягнули спонжик і не утворилося тріщин, через які пішла мелена кава. Тепер подивимося на просвіт. Ну, нічого не видно. Ну, AeroPress, він, в принципі, мутний.
Мутний, да, це нормально.
Не найчистіший цей.
Навіть якщо дві бумажки ставити, він все одно мутнувати буде. Як не крути.
Да. Ну, але прям такого видимого якогось болота немає.
Ні, нема.
Просто такий злегка, такий молочний напій.
У нас є посуд.
Давай куштувати. У нас є посуд.
Ну, з ароматом питань нема.
Ну, в ароматі не відчувається ніякої косметики, вати чи цей.
Вати, щось там. Нормально все.
Помел треба. Ми не робили якийсь там правильний рецепт.
Перетримали, по-моєму.
Перетримали? Мені здається, що цей помел дрібніше треба зробити. Я не бачив. Є?
Ну.
Давай. Лайфхак робочий. Питання до рецепту. Там помело ми.
Ага.
Скільки температура?
От скільки температури?
93, 3, 6, 3, 4.
3.
Помил треба менше.
Ну і все.
Ні, він прям дрібний був, до речі.
Так.
Ні.
AeroPress китайський.
1,15.
Та подивись, він дрібний там був.
Ще раз хочу сказати, що ми навіть на цих вагах китайських там навіть секундомір не включили.
Він включився.
Тому.
Він включився, просто там вода на нього попала і воно виключилось.
А, о.
Ну, дуже маленький ТДС, 1,12.
Ну, все.
Коротше,
Сам факт того, що лайфхак працює, якщо у вас вдома. А, дивися, він залип оце між цими, поняв?
у нас були
Оцей прошитий був. Ну, неважно. Мені здається, що, знаєш, може колись доростемо до того, що будемо топ-5 спонжиків для вашого чемпіонського аеропресу.
не прошити навіть краще. Аеропреси. <laughs>
Ні, лайфхак працює, якщо закінчились фільтра і немає вирізати з вешечки.
Да.
Реально працює.
Да.
Можна, знаєш, як в Суперсус зняти, ми типу так стоїмо просто. Оті такі з камери тут.
Ви потім лякаєтесь, бо що ви тут ходите?
<laughs> Ні, так предупреждай, давай, супер, включаємо момент суперсуса.
Момент це просто Ні.
Ти знаєш, про який момент? Там у них часто в кожному відео є така тема, коли вони щось там. Так, треба серйозним бути. Тьомич.